Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт, мене звуть Слава Дьомін, і ви на каналі АстроЛюкс. Не забудьте підписатися, поставити лайк. І сьогодні у нас який день? А сьогодні у нас середа. І, власне, ми сьогодні зустрічаємося з Максом Гордєєвим. Макс, привіт.
Привіт, привіт, мої незламні. З вами, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, готовий допомагати вирішувати запитання ваші і наші. Тож, готовий, приступай, давай, Дьомін, як то кажуть, кажи, що треба знати.
Давай одразу. От найближчий тиждень, він для чого він буде в плюсі, для чого в мінусі? Наприклад, там стосунки, гроші, там, робота тощо. Давай подивимося таке.
Наступний тиждень дуже добрий, насправді, дуже добрий, енергетично дуже добрий. Для багатьох цей тиждень насправді стане, знаєш, таким початковим тижнем для того, щоб вирішити багато своїх справ і діл. Дуже у багатьох буде розрішатися кармічний аспект, тому у цьому плані все буде добре. І насправді повинен бути такий, як то правильно сказати, символ тижня – це баланс. Тобто ви максимально повинні зараз балансувати, бо емоції можуть дати, як то кажуть, збій взагалі, бо тиждень буде доволі важкий, і дуже багато повинно треба зробити буде.
Угу.
Тому максимально балансуйте, медитуйте і не ведіться на провокацію.
Давай подивимося також по актуальному, чи будуть масовані обстріли України найближчі 10 днів. От починаючи з сьогоднішнього дня, середа і на 10 днів.
В деяких регіонах будуть, де зараз відбувається, детальніше подивимося, будуть.
Ми зараз детальніше подивимося.
Але ти знаєш, я тобі скажу, що наразі наша ЗСУ стоїть в дуже гарній позиції, позиції імператора, це позиція стабільності.
Угу.
Тобто, знаєш, коли ми кажемо про імператора, ми в першу чергу кажемо про те, що у нас є стабільність, у нас є зброя, у нас є тим, чим ми можемо відчувати себе стабільно. Тобто це дуже гарні карти на ці 10 днів. Ось така буде позиція наших ЗСУ. В цілому можу сказати, що бойові дії ще будуть іти і надалі, і будуть дуже доволі багато постраждалих, тому я не можу сказати, що все зараз в такому дуже класному стані. Насправді ні. І більш того, я тобі скажу, що мені здається, що зараз не просто, знаєш, як багато екстрасенсів каже, ну це типа переломний момент. Ні, зараз середина війни. Ось я тобі можу сказати, що зараз ось якраз оцей період, про який ти зараз говориш, це плюс-мінус середина війни, яка у нас з вами відбувається.
А давай подивимося все ж про масовані ракетні обстріли. Чи вони будуть найближчі 10 днів?
Будуть. Будуть, але я тобі ще раз скажу, не просто так я тобі кажу, що це середина.
Угу.
А на даний час я бачу, що є великі проблеми з зброєю у окупантів, але вони намагаються брати, як то кажуть, своїм стадом.
Угу.
Тобто вони намагаються саме людьми. Зараз ідуть в ход люди, щоб тобі ясніше було зрозуміло. Але в цілому, глобально, я бачу, що можуть бути і доволі сильні. Але не по всій Україні, бо ти кажеш, що там не по всій Україні, але будуть в якихось регіонах 100%.
Так. Ну, давай ми подивимося Київ, звичайно, так, столиця. А чи будуть найближчі 10 днів у Києві прильоти? Саме прильоти, це дуже важливо.
Будуть якісь атаки, і дуже, бачиш, я тобі покажу карта боротьби, буде.
Угу.
Тобто щось вони будуть.
Ну, карта боротьби – це що? Це захист мається на увазі, чи це ПВО?
Ну, да, ну ти ж запитуєш про прильоти, це наше ПВО, це той захист, про яку, але не напади, ну, щоб ти просто розумів. Не напади, але саме захист. Тобто будуть щось летіти, може це будуть обстріли, може це будуть шахіди, може будь-що це вважається нападом на Київ. Тому на даний час ми бачимо ось таку історію.
А чи будуть жертви серед мирного населення у столиці найближчі 10 днів від обстрілів?
Ні, не бачу.
Угу.
Буде важко емоційно. Тут більше про емоції говориться. Кубки випадають, кубки – це емоції. Тобто важкість саме емоційна. Але, слава Богу.
Друзі, обов'язково в коментарях під цим випуском пишіть, про які міста ви б хотіли дізнатися. Наступного разу, коли ми з Максом побачимося, ми зробимо розклад по цим містам. Макс, за статистикою, багато лідерів Росії, так, вони померли в березні. Чи помре Путін в березні?
Дуже, дивись, дуже цікава карта падіння з трону випадає.
Угу.
Померти не помре, але щось буде дуже скоро відбуватися, саме якась новина прийде дуже цікава. З приводу Путіна. Його хочуть звергнути вже в самої владі.
Угу.
Тобто про нього може бути так, що березень може стати початком оцих дій, саме для того, щоб його звергнути з престолу.
Угу.
Вже почали це робити. І мало того, почали думати, як вже зараз Росія сидить і думає, як вона буде викручуватися з цих всіх ситуацій. Тобто, про що я кажу? Зараз вже всіх клоунів розсилають по всім можливим і неможливим аспектам.
Угу.
Всі, хто приймав участь у цій війні, намагаються втікти в інші країни. Тобто зараз іде вже підготовка до того, що як вони будуть, як то кажуть, хто буде винний у тому всьому і хто буде вибачатися за це все, хто буде розплачуватися, як то кажуть, за це все.
А у Путіна ще є ця сила влади?
Тому,
Чи вже вона, він же її не має?
ну, дивлячись на цю першу карту, що уже скоріш за все, що немає, але я тобі скажу, що є деякі люди, які ще його підтримують, але я тобі скажу, що вони вже жалкують про це, причому дуже сильно.
Угу.
Вийде, дивись, Росія виходить на якийсь союз, хтось, чи Європа, чи Америка, не знаю, запропонує дуже гарні, вигідні умови для капітуляції.
Угу.
Тобто ми вже можемо говорити про те, що наразі Америка чи Європа, я просто не можу зрозуміти, на жаль, хоче Росію вивести з цієї війни.
Угу.
Тобто не Україну допомогти якомога більше, а саме Росію вивести з цієї війни, і вони дають їм вже можливості плани відступу. І деякі лідери, які в Росії вже ці відступи пропрацьовують, що ще раз підтверджує той фактор того, що вони думають вже, як відступати.
А давай так, щодо Путіна, це буде звернення тільки з влади чи закінчення життя?
Не закінчення життя, а саме з влади. Закінчити життя його можна тільки вбити. Це єдиний варіант для того, щоб...
Ну, от, власне, правильно. Тобто,
Я цього не бачу.
виходить, що його не вб'ють, там не травануть, а, власне, тільки звернення з влади.
На даний час я цього не бачу, найближчий час. Давай ми дивитися на березень місяць, тому що що буде далі в травні чи в липні, це вже, ну, така ситуація. Вона може змінитися, тому давай не будемо загадувати. Але саме в цей період взагалі ситуація мені вже подобається, те, що відбувається там в Росії.
Угу.
У них же дуже сильний розлом іде.
А скажи, Росія досі хоче затягнути війну в Україні?
Ні, не хоче. Вони дійсно дуже багато втратили, але вони хочуть оцього, знаєш, що це перемир'я. Ми кажемо, ну, давайте так. Ми вам оце, ви нам оце. Не можна з ними домовлятися, не можна, інакше ми знову програємо.
Угу.
Зараз, якщо наша влада піде на те, щоб домовитися з ними, як то кажуть, ми вам віддаємо це, ви нам віддаєте оце, це не є правильною стратегією, тому що ми ніколи так не закінчимо війну в нашій країні. Ми вже майже 100 років воюємо з цими упирями.
Угу.
Якщо ми зараз здамо позиції і скажемо, ну, щоб тільки наші люди не вмирали, то ми програємо вже. Ми вже дуже багато чого пережили, ми вже повинні зараз закінчити її, але як Фенікс. На жаль, з переродженням. Бо тут оця карта саме Фенікса випадає, вона говорить саме про переродження, інакше не буде з попелу в щось неймовірне і велике.
Угу.
Але якщо зараз зупинити, то це не буде правильною стратегією.
А скажи, ми повернемо Крим до кінця цього року?
Ні. Ні, тут працювати треба з людьми. До речі, ще буде дуже багато боїв за Крим. Ти не уявляєш, що то буде. Бої за Крим будуть дуже серйозні, дуже сильні, саме в Криму. Бо коли наші хлопці почнуть наступати на Крим, вже є якісь плани, чи я не знаю, чи може це в майбутньому буде як план, будуть захоплювати Крим і прям будуть силою виривати його. Це не буде вже сюсюкання, типа давайте зробимо якийсь референдум чи щось таке. По-іншому ми Крим не заберемо.
Угу. Мені в інтерв'ю свіжому «Слава Плюс» екс-радник міністра внутрішніх справ Ростислав Смірнов сказав про те, що в другій половині весни, на початку літа, буде великий контрнаступ з боку України. Що показують карти? Коли буде великий контрнаступ?
Мало ймовірно. Це те, що тобі сказали, це трюк, який вони роблять. Ну, тобто, і мало ймовірно, що це, я не знаю, чи це можна таке казати ще. <laughs> Бо я зараз, може, люди спеціально це все казали, а я тут щас.
Це твоя відповідальність.
<laughs> А ти мене запитав таке? Ти цей провокатор.
Що кажуть карти?
Просто карти кажуть, що є стратегія, крута, дуже крута стратегія, яка ну, допоможе нам все це закрити. Але я думаю, що там, знаєш, моє слово проти слів чи людини, то мені здається, що вряд ли щось зіграє. Але просто я кажу, що...
Як ти з'їхав з питання, Макс, молодець. А ще одне питання про Китай.
<laughs>
Судячи по твоїй кофтинці китайській, Китай, він... <laughs> Китай на сьогодні союзник Росії?
Щоб ти собі розумів, до речі, випала карта звернення знову правління. Мені здається, що Китай може стати тими людьми, які Путіна, як то кажуть, нагнуть, вибачте за сленг, Вони намагаються, розумієш, вони намагаються зробити так, щоб Китай їм допоміг. І вони щас щось, якісь переговори ведуть і тому подібне. Але, розумієш, китайці дуже розумна нація. Вони знають, де, як то кажуть, і вийти сухими з води, і заробити при цьому грошей. Тому я тобі скажу, що Китай ніколи в ніякому випадку, ну, те, що я бачу по картах, то так, бо були перемовини, я бачу, що були дуже серйозні перемовини. Їм Росія хоче об'єднатися з Китаєм, так, є така можливість, бо вони, ну, типа, у Росії є такий план і бажання дуже сильне, але Китай ніколи цього не зробить. Вони його обдурять, щось в такому форматі.
А чи буде
Я не бачу, що це ситуація.
пряма війна Китаю і США?
Ніколи.
Угу.
Ніколи цього не буде. Ще раз кажу.
Добре.
Ні, ти підстрикат, дивись, обман, ілюзія. Багато хто говорить, багато хто чеше язиками, багато хто ці фейкові новини розповсюджує, але ми бачимо союз. Карта Союзу, я запитав про Китай і Америку, вони союзники. Вони зрозуміють, що там вже є свої напрацьовки, і Китай дуже хоче виправити ситуацію, яка була раніше. І вони хочуть навпаки стати союзниками, бо вони прекрасно розуміють, що саме економіка Китаю напряму залежить від Америки і Європи. Це по-перше. А по-друге, те, що мені по картам показує, що Росія зараз настільки впала, що вони не можуть запропонувати нічого, окрім, там, наприклад, земель, те, що вони можуть запропонувати, так? Грошей мало, майже нема. І типа формату, що ми вас будемо захищати.
Угу.
Ну, але ти ж розумієш, що тут типа історія. Росія хоче роздути конфлікт між не просто Україною, а конфлікт хоче, вони хочуть зараз максимально зробити так, щоб весь світ воював один проти одного.
Угу.
Розумієш, як вони зробили в 2014 році, коли забрали у нас Донецьк і забрали Крим. Тобто вони дуже планують таку стратегію зробити. І тому вони зараз під себе хочуть підм'яти Грузію, вони хочуть підм'яти Молдову. Тобто ти розумієш, які плани у них зараз?
Угу.
Це видно невооруженим, як то кажуть, оком, але, розумієш, в їх планах це не вийде, тому що ми тут зовсім інша історія, тут зовсім інші люди. Це не у вас тирити по странах по одному, по два міста, розумієш?
Макс, давай подивимося, до речі, ти сказав про Молдову.
Це серйозна ситуація.
Коли Придністров'я повернеться в склад Молдови?
Дуже скоро. Причому я не можу сказати тобі точно, коли це по часовим аспектам, але вийдуть вихід зі шкарлупи. Бачиш, оця людина виходить з цього кокону.
Угу.
Це саме говорить про те, що вийде зі складу. І я тобі кажу, що як тільки Україна перемагає, як тільки ставиться крапка, всі інші країни починають активно, ну, як тобі кажуть, ну, тобто з дуже великим позором вийде Росія з війни.
Угу.
Розумієш? І інші країни почнуть, як то кажуть, надихнуться нами, як це зробила, до речі, Грузія зараз.
Угу.
І ми пишаємося тим, що Грузія зараз надихається нами, нашим 14-м роком, нашою помаранчевою революцією. Тобто, розумієш, наша країна дає дуже гарний, правильний вібраційний фон, яка допомагає іншим країнам виборювати свою єдність.
Макс, давай ще до актуального. Зараз найгарячіша точка, звичайно, в Україні – це Бахмут.
Угу.
Чи вдасться нам втримати Бахмут?
100%, що вдасться. Війна буде важкою, вона вже важка, але вдасться. Прийде якась дуже добра новина.
Угу.
Оце, в принципі, символ дуже доброї, гарної новини. Це карта, яка символізує неймовірно пакт про ненапад, чи якийсь договір, або, може, просто перемогу.
Угу.
Тобто сам Бахмут, він буде мати свою енергетичну незалежність, а саме з української сторони. Тому це 100% перемога. Нема жодного варіанту для Бахмута в іншому форматі.
А давай подивимося, чи буде звільнений Мелітополь до кінця весни.
Ні, не буде звільнений Мелітополь. Чому? Це вже початок, скажімо, давай так, шлях вже початок. Тобто вони вже почали щось робити. Це вже дуже добре.
Угу.
Але, на жаль, на даний час дуже багато є і людей, які там досі вірять в святість Росії, по-перше. І, по-друге, це ще на даний момент дуже важка саме територіальна ситуація. Тобто якось я не знаю, просто я не знаю, як виглядає територія Мелітополя, я не знаю, як там по територіальній можливості дістатись туди, то все одно я на даний час саме що це буде весною, то я такого не бачу.
Угу. Зараз теж всіх сколихнула ця новина про Оскар, так, про те, що виграв фільм про Навального, при цьому не дали слова президенту Зеленському тощо. Давай так, Навальний – це фіктивна опозиція?
Угу.
Ні. Він дійсно хоче миру, він дійсно хоче щастя. Але, на жаль, від нього нічого не залежить. Ну, тобто, те, що,
А він вийде з тюрми живим? Давай подивимося тут одразу.
ну, скоріш за все, що так.
Угу.
Його будуть як героя зустрічати. А якщо він навіть і не вийде, то йому посмертно буде героєм для багатьох росіян.
Угу.
І про нього можуть дійсно складати легенди і басні про те, що, ну, тобто, про нього він буде як дуже такий яскрава опозиція Путіну. Тому в нього все буде добре. Ну, він дійсно хоче допомогти.
Угу.
Насправді хоче допомогти. Це не фікція, хоча багато хто там думає, не думає. Тому так.
Добре, ще одна новина так цього тижня про те, що Європейське командування Збройних сил США повідомило, що російський Су-27 зіткнувся над Чорним морем з американським БПЛА. Після чого дрон впав так у міжнародні води. Чим ця ситуація може обернутися у стосунках Росії і США? Чи все пройде далі рівно?
Рівно нічого не пройде. Будуть винити когось, буде якийсь скандал і будуть погрози. Але я тобі скажу, що ситуація доволі дивна, тому що я реально бачу, що воно вирішиться, ну, нормально, нічого поганого такого глобально не буде, але буде скандал, будуть там, як, боже, як вони люблять, бляха, ці погрози робити. Ми вас там всіх щас порішаємо. Ну, тобто, розумієш, те, що я бачу, що вони там щось десь будуть робити.
Угу.
Але, ну, може, там якісь вишлють якийсь дрон там в американську сторону. Але, ще раз тобі кажу, далі погроз не вийде.
Угу. До речі, цей дрон, який збили, він потрапить в руки росіян? Тому що Америка цього боїться і говорили про те, що їм важливо, щоб він не потрапив. Поки Макс дивиться, друзі, я хочу вас закликати, підписуйтесь обов'язково на наш канал АстроЛюкс, не забудьте поставити лайк і напишіть коментар, як вам цей випуск.
Їм дуже важко буде його дістати. Він, дивись, оця карта, знаєш, з людиною, яка намагається витягнути меч, вона говорить саме про те, що їм буде дуже важко витягнути цей дрон.
Угу.
Він десь дуже глибоко, а саме десь у печерах знаходиться. Бо, бачиш, людина в печері сидить, можна асоціювати цю карту як цей дрон в печері чи в якійсь дуже глибокій, десь дуже глибоко.
В воді. Угу.
Сказати, що вони його дістануть, малоймовірно. Або можуть якісь там пару уламків, ну, максимум.
Макс, питання ось таке. Чи ця війна остання для України на найближчі 100 років?
Війна може бути не останньою. Тут все залежить від того, як зараз вона закінчиться. Ти розумієш, зараз від Зеленського і взагалі від управління залежить абсолютно все. Тому що є два варіанти, а може більше варіантів. Є варіанти здатися, є варіанти не здаватися до останнього, битися. Ми з тобою вже проговорювали цей аспект, що якщо вони здадуться чи заключать якийсь договір мирний, що більше нападів не буде, чи щось у такому форматі, то, скоріш за все, що війна буде ще.
Угу.
А якщо просто поставити, не давати ніяких можливостей їм, як то кажуть, знаєш, навіть і маленької частини країни, то тоді так, закінчиться війна, і для України почнеться 100 років процвітання, це 100%.
А давай так, от на даний момент, що показують карти? Які стосунки будуть через 5 років у України і Росії?
Ніяких стосунків, це по-перше.
Угу.
По-друге, Україна вийде в позицію дуже суворого контролю над русизмом і заборонить цю мову, заборонить якісь моменти співпраці, дуже суворо буде забирати, хоч просто зрозумій, що зараз війна і зараз на це нема часу.
Угу.
А надалі це буде дуже активно присікатися в усіх аспектах. Тому, шановні, вчіть мову, бо це вам знадобиться у майбутньому. Дуже, дуже буде сильно відрізатися від цього. Вплоть до того, що будуть забороняти розмовляти російською в школах в спокійному форматі. Ну, тобто, зрозумій, що це не для того, щоб якось пригнічувати людей. Це для того, щоб ми нарешті стали одною державою. Мені здається, що це так воно буде, бо ніяких нормальних стосунків точно не буде. Я бачу, що дуже багато кого будуть карати за те, що, ну, саме Росії, за те, що так буде, за те, що так відбулося з нами. Тобто будуть для тих, хто дуже хвилюється, чи понесе Росія відповідальність, вона понесе. І дуже глобально понесе.
Угу.
Тому не хвилюйтеся, рідні, все буде Україна, все буде добре.
Давай наостанок питання наше стандартне. Все ж, чи змінилася дата, місяць закінчення цієї великої війни?
А є якась дата і місяць?
Ти нам говорив, якщо я не помиляюся, що це все ж минулого разу, коли ми з тобою зустрічалися, що це кінець літа, початок осені, ти бачиш, що це вже все інакше буде. Як зараз?
Ні, давай інакше, це не обов'язково, що може закінчуватися війна. По-перше, я хочу сказати, що в будь-якому випадку перемога випадає, і причому дуже, дуже, дуже скоро.
Угу.
Я ще раз кажу, мені здається, що зараз цей період, ось ми говоримо з тобою про березень, це от така межа, яка вже буде йти на спад по війні.
Угу.
Я бачу, що зараз вирішується дуже, дуже багато процесів, і зараз також дуже такі серйозні фінальні бої, те, що я на даний час бачу. Я бачу, що дуже багато буде судових справ, які вже розвиваються, бо карта суда та правосуддя випадає. І гарна новина. Дивись, знову ж на фінал випадає дві карти, які символізують, я подивись, ось покажу вам, всередину, розумієш?
Угу.
Отут людина стоїть посередині між світом і темрявою. І отут у нас випадає та ж сама ситуація. Розумієш, оце якраз мені говорить про те, що ми знаходимося з вами посередині у цього жаху.
Угу.
Тому можна сказати, що плюс-мінус ще стільки ж буде йти війна. Але давай так, вже більш-менш спокійніше.
Угу. Макс, а ми тобі дякуємо за сьогоднішню зустріч. Я нагадаю, що з нами сьогодні був Макс Гордєєв, переможець битви екстрасенсів. Не забудьте підписатися на наш канал АстроЛюкс, не забудьте підписатися на канал Макса, і ми з вами обов'язково тут побачимося. Гарного дня і мирного дня.